Вітаємо! Запрошуємо вас в огляд 28-го туру Української прем'єр-ліги. Подивіться, аби в короткий час бути в курсі усього довкола рідного чемпіонату. Тут є все: голи, яскраві моменти, скандали та цікаві факти. Подобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay. З нами цікаво. Це розклад 28-го туру. Зараз ми про все детально розповімо та покажемо. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 4,5 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Тур відкрився у Ковалівці дербі Київщини, в якому Колос приймав «Динамо». Старт гри подарував епічний курйоз. Голкіпер господарів Волинець під тиском Паріса спробував віддати пас, але влучив у стійку власних воріт, що перетворилося на автогол. Вийшло безглуздо і красиво одночасно. Так динамівці вийшли вперед. Невдовзі Колос мав спробу відігратися. Золотов замикав простріл з протилежного флангу і поцілив у стійку воріт Бущана, який зіграв після травми вперше з листопада. Всередині тайму у господарів була ще одна нагода, аби зрівняти рахунок. Оріховський прорвався до штрафного, пробив прицільно, але Бущан зреагував. Перед самою перервою динамівці могли збільшувати перевагу, однак Буяльський дивовижним чином не влучив у порожні ворота ударом впритул. А на 68-й хвилині кияни таки забили вдруге. Це Андрієвський підключився до атаки і красиво пробив за меж штрафного. Олександр відзначається в другому матчі поспіль. До речі, якщо вважаєте, що саме його гол найкрасивіший у 28-му турі, пишіть Андрієвський у коментарях. Невдовзі Колос упіймав суперника на помилці і організував стрімку контратаку, однак Бущан виграв дуель у Богданова. Ще одна важлива подія для «Динамо» – повернення Миколи Шапаренка після травми, яку він отримав ще у вересні. В Ковалівці він замінив Андрієвського та взяв участь в забитому голі. Увійшов до штрафного, прострелив, а Назар Волошин замкнув. Волошин також забиває в другому матчі за «Динамо» поспіль. Так багато класних подій для вболівальників киян в цьому матчі. Від вас вподобайка за це. Колос «Динамо» 0-3. Ворскла поставила підніжку чемпіонським амбіціям Дніпра-1. Попри те, що спортклубівці вийшли вперед вже на третій хвилині після голу Бланко, гол Скляра з пенальті на 11-й та Кане на 45-й плюс 3-й принесли полтавцям перемогу, що може коштувати команді Кучера золота. До речі, напишіть в коментарях, чи був пенальті за підкат Адамюка на Челядіні, чи арбітр разом з відеоасистентами помилилися. Дніпро-1 Ворскла 1-2.
Верес у Рівному приймав Олександрію. Очевидно, що гості були налаштовані дуже серйозно, адже вже на 10-й хвилині вони вийшли вперед. Гол Ковальця вийшов мегаепічним і дотепним, але не обійшлося без рикошету. Капітан Олександрії відзначився п'ятим голом у цьому сезоні УПЛ. В ролі його асистента виступив Сігєєв. А вже на 17-й хвилині Олександрія збільшила перевагу внаслідок ефектної комбінації. Бабогло віддав центр поля на Ковальця, той в дотик продовжив на Михайленка. Микола прискорився, випередив двох суперників, увірвався до штрафного і прицільно пробив у ближній кут. Другий гол в цьому сезоні УПЛ для 22-річного півзахисника, орендованого у «Динамо». Однак радість Руслана Ротаня була передчасною. На диво, Верес зумів повернутися у гру. На 26-й хвилині господарі провели масовану атаку, яка виявилася результативною. Підключення Кльоца з глибини поля і його прицільний удар зробили камбек можливим. Якщо вважаєте, що саме цей гол був найкрасивішим у 28-му турі, пишіть «Кльоц» у коментарях та неодмінно вподобайте це відео. Верес міг відігратися майже одразу, але Шевченко потягнув удар за меж штрафного. Однак господарі досягли свого на 55-й хвилині. Після подачі з кутового м'яч опинився у Семена Вовченка, який у два дотики забив надзвичайно красивий гол. Вважаєте, що цей гол був найкрасивішим у 28-му турі? Тоді пишіть «Вовченко» у коментарях. Команда Вірта відігралася після 0-2. Верес Олександрія 2-2.
Ми грали з командою, яка займає п'яте місце, яка декларує, що вони хочуть там зайняти і третє місце, і грають в Єврокубках. Ми їх перегравали повністю сьогодні по всім статтям.
Це відношення гравців до своєї справи. Кращої справи в житті, я думаю, в них немає. І вони повинні поважати цю справу, перш за все. Якщо ви не поважаєте тренерів, то ви повинні як мінімум футбол поважати.
В матчі претендентів на чемпіонство між Зорею та Шахтарем гра вийшла за однією з команд. Судаков вивів гірників уперед на 5-й хвилині. На 49-й луганчани залишилися в меншості після вилучення Снурніцина. А в другому таймі відзначилися Бондаренко та Келсі. Зоря Шахтар 0-3.
І це для нас була велика спокуса показати себе, що ми можемо зіграти краще за них. І це був виклик. Це був командний виклик. Це є битва за чемпіонство, і ми сьогодні мали грати по-чемпіонськи. Один крок лишилося у Львові проти Дніпра, показати, що ми дійсно хочемо і бажаємо виграти чемпіонство.
Минай і Рух грали архіважливий очний матч для обох команд в боротьбі за збереження прописки в УПЛ та уникнення перехідних ігор. Львів'яни мали змогу вийти вперед на 7-й хвилині, однак Климчук не переграв Бандуру. Минай відповів максимально швидко у контратаці, проте завершальний удар виявився невлучним. Згодом у господарів був супершанс. Після подачі з кутового Петько виграв повітря і пробив головою, однак поцілив у поперечину.
А перед самою перервою поперечина знову зіграла на користь гостей після удару Твердохліба. Рух міг відкрити рахунок на старті другого тайму. Лях вийшов віч-на-віч з Бандурою внаслідок ефектної комбінації, але не зумів переграти досвідченого голкіпера. А ось тут Паньків впорався з прицільним ударом від Тинчука за меж штрафного. Прогнозовано чимало фолів, чимало жовтих карток, але жодного голу. Минай Рух 0-0. Львів, який втратив шанси на збереження прописки і готується до розформування, приймав Чорноморець. Господарі могли вийти вперед на сьомій хвилині. Бугай втік у контратаку, потрапив до чужого штрафного, але пробив невдало. У Чорноморця класним був розіграш кутового, проте Васильєв не дістався до м'яча на дальній стійці. А з цим ударом Хадіда впорався 19-річний голкіпер-дебютант УПЛ Ілля Ольховий. Щоправда, м'яч вийшов на кутовий, а після розіграшу одесити таки повели. Це Володимир Салюк блискуче зіграв у повітрі головою після навісу від Кузика з правого флангу. 20-річний центрбек моряків забив свій другий гол в УПЛ поточного сезону. А в цьому епізоді гості могли збільшити рахунок. М'яч після рикошету змінив траєкторію польоту, але здалося, що Ольховий ситуацію контролював. У Львова був шанс зрівняти. Брагаро за щось зачепився у власному штрафному і впав, залишивши Михайліва самого з м'ячем, однак Паст не мав проблем з його ударом. Загалом феєрії не вийшло. Львів Чорноморець 0-1. Інгулець та Металіст 1925 проводили важливий очний поєдинок в контексті боротьби за порятунок. Команди грали обережно і не розкривалися. Ростислав Русин наважився на удар з меж штрафного, але не влучив у ворота. На початку другого тайму харків'яни спробували розігнати контратаку, проте удар Дмитренка також не був точним. На 56-й хвилині господарі здобули чисельну перевагу. За цей фол у центрі поля Жичиков отримав другу жовту картку. А тут Інгулець спробував скористатися форою, що виникла, однак удар Кравчука головою не створив проблем Мозілю. В цьому моменті Кучеренко випробував долю дальнім ударом, але вона йому не посміхнулася. На 85-й хвилині атака з лівого флангу вийшла куди загрозливішою. Кучеренко бив головою, Мозіль не без проблем відбив. А в цьому епізоді у Ковальова вийшов розкішний удар з дальньої дистанції, проте м'яч влучив у поперечину. Як би команда Ковальця не прагнула забити, обійшлося без голів. Інгулець Металіст 1925 0-0. Матч Кривбаса та Металіста через негоду розпочався з понад двогодинним запізненням.
Трошки дощить в Кривому Розі! А так футбол буде!
В підсумку криворіжці перемогли. Новачок Соса відзначився дебютним голом на 42-й хвилині. Другий гол на рахунку Капіча всередині другого тайму. Кривбас Металіст 2-0. Згадуємо результати всіх матчів 28-го туру. Дніпро-1 поступився Ворсклі, а Шахтар впевнено переграв Зорю та впритул наблизився до чемпіонства. Динамо розтрощило Колос, Верес та Олександрія зіграли в нічию, а Чорноморець обіграв Львів. Який матч вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях.
Тепер Шахтар випереджає Дніпро-1 на 5 очок. Саме така перевага Зорі над Динамо, тож кияни повернулися в боротьбі за бронзу. В цій частині турнірної таблиці ситуація залишається максимально напруженою і статися може будь-що. Напишіть, які дві команди УПЛ будуть змушені грати перехідні матчі за право залишитися в прем'єр-лізі. Жоден з цих бомбардирів не забив у 28-му турі. Для повторення рекорду Мхітаряна Артему Довбику не вистачає одного голу. Буяльський, Сефері та Ванат мають по 12 голів, у Назарія Русина 10. Передостанній 29-й тур проходитиме в неділю та понеділок та, скоріш за все, визначить чемпіона. Шахтарю в очній грі з Дніпром 1 буде достатньо нічиєї, аби отримати золоті медалі. Також можна відзначити зустріч Олександрії з Зорею, а також ті матчі, в яких визначатиметься доля збереження прописки. Напишіть свій прогноз на матч Шахтар Дніпро 1 в коментарях. Дивіться огляди кожного туру української прем'єр-ліги на ютуб-каналі FanDay. Підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.